Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». У цьому сезоні, я нагадаю, ми розкриваємо, як глибоко на дно опустилася російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян можуть поглиблюватися і далі. А тому і нам з вами треба тримати у формі наше критичне мислення. Сьогодні ми розберемо черговий російський фейк про енергетичну систему України і про тарифи на електрику. За словами пропагандистів, українці змушені платити за світло дорожче, начебто, ніж платять мешканці країн Європейського Союзу. Чи справді це так, поговоримо у випуску. Тарифи на електрику в Україні стали вищими начебто від тарифів у Євросоюзі. Такі дописи трапляються у соцмережах від початку червня, коли востаннє в Україні переглянули тарифи на електроенергію. І такі дописи можна було би просто прогорнути у стрічці і не зважати на них, тому що необґрунтованої брехні багато навколо несеться, але пропагандисти постаралися і зробили таку видимість достовірності, знайшли такий собі доказ, який доводить їхню точку зору. Це таблиця, яку докріпляють до цих повідомлень, і в таблиці вказані дані про ціни на електрику в країнах Євросоюзу. У різних країнах вони начебто коливаються від 2,5 до 4 гривень за кіловат-годину, тоді як в Україні ціна складає 4 гривні 32 копійки за кіловат. Проєкт StopFake вирішив перевірити цю інформацію, і ось що вони виявили. Таблиця із дешевшими цінами, яка розповсюджується в соцмережах, дійсно має певний стосунок до вартості електроенергії, але пропагандисти зманіпулювали. Наведені дешевші ціни – це вартість електроенергії на біржах, а зовсім не роздрібні ціни для кінцевих споживачів. Ця таблиця вперше з'явилася у фінансовому виданні українському minfin.com.ua. Це, до речі, не сайт Міністерства фінансів, а таке приватне видання в Україні існує зі співзвучною назвою. І ось підготувало це видання статтю, яка називається «Вартість електроенергії в Європі». Там прямо вказано, що таблиця розкриває не роздрібні ціни, за якими електроенергія відпускається споживачам кінцевим, а ринкові ціни, за якими електроенергія торгується на біржах. Тому, якщо правильно порівнювати ціни на світло для кінцевого споживача, то виявиться, що в Україні вартість електрики нижча, ніж у переважній більшості країн Європейського Союзу, навіть якщо порівнювати з нинішніми цінами, які вже після 1 червня, після останнього підйому для України. Нагадаю, що відповідно до рішення Кабміну ціна на електрику для споживачів в Україні встановлена на рівні 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину від 1 червня цього року.
За даними Євростату, середня ціна електрики у країнах ЄС становить 9 гривень 65 копійок, що майже удвічі вище, ніж в Україні. Тут ми спираємося на останні оприлюднені дані Євростату на початок 2023 року у євро, і ми їх перевели у гривні за актуальним на сьогодні курсом Нацбанку. Тобто в середньому ціни удвічі вище в Європейському Союзі, ніж ціни на електрику в Україні. Якщо брати окремі країни Євросоюзу, то лише у кількох із них ціна на електрику майже така ж, як в Україні. Наприклад, це Угорщина, де за 1 кіловат платять 3 гривні 70 копійок, або Болгарія, де 1 кіловат обходиться у 4 гривні 34 копійки. Водночас є низка країн, де ціни дуже набагато перевищують українські. В Ірландії люди платять 19 гривень 74 копійки за кіловат електрики, у Німеччині 12 гривень 28 копійок, а у Франції 9 гривень 21 копійку за кіловат. Отже, інформація, яку розповсюдили в соцмережах, є яскравим прикладом маніпуляції для того, аби вводити суспільство в оману. Цілей пропагандисти ставлять перед собою декілька, насамперед це спроба викликати невдоволення серед українців стосовно уряду. І також це спроба роздмухати соціальний розбрат і поступово підривати довіру до влади. Нагадаю, що від початку нової фази обстрілів росіянами енергосистема України втратила майже половину своєї генерації електроенергії. Майже усі теплові і гідроелектростанції були знищені або пошкоджені. І для підготовки до зими і відновлення хоча б частини енергетичної інфраструктури необхідно підняти тарифи на світло, пояснили у Міністерстві енергетики. Там же додають, що підняття тарифу пов'язано зі значними боргами всередині енергоринку і потребою відновлення енергетики і підготовки до опалювального сезону. Наводять приклад, після минулорічного підняття тарифу Україна змогла пройти зиму майже без відключень. Проте є і інші причини, пояснює народна депутатка із Комітету з питань енергетики Інна Совсун.
Дуже дешеві тарифи, вони стимулюють надмірне споживання. І навіть якісь базові правила збереження енергії, заощадливого використання, ну, вони позбавлені сенсу, якщо платіжка за електроенергію 200-300 гривень.
Заборгованість на енергоринку становить приблизно 60 мільярдів гривень, повідомила Інна Совсун Суспільному. А ціна електрики для громадян не відповідала її собівартості. За розрахунками, реальна ціна за кіловат світла має бути 6 гривень 48 копійок. Держава компенсує цю різницю, і до 1 червня таким чином держава компенсувала майже 60% вартості. Точніше, робили це дві компанії. Левову частку, 85% цієї суми покривав «Енергоатом», і дещо менше покривало «Укргідроенерго» – 15%. Тобто саме вони разом заборгували близько 60 мільярдів гривень. Як сказав міністр енергетики Герман Галущенко, цей борг став загрозою для компаній, які виробляють близько 60% всієї електроенергії в Україні. Послухаємо.
Ті тарифи, які є, вони не в стані покрити собівартість виробництва. І це є одним з ключових питань з точки зору взагалі безпечності функціонування цих двох компаній. А як я вже зазначив, навіть з урахуванням втрачених потужностей, сьогодні компанія «Енергоатом» генерує більше 50% електроенергії всієї країни. І, відповідно, якщо ви додасте «Укргідро», то це буде мова про більше 60% генерації. Це критична генерація для нашої країни.
Це були слова Германа Галущенка, міністра енергетики України. І ось таким чином зароблені компаніями гроші можна буде витратити на відновлення і побудову нових потужностей для генерації електроенергії. Ну а це, в свою чергу, зробить нас стійкішими перед обличчям триваючої загрози з боку Росії. Традиційно нагадую вам, що в нинішньому інформаційному вирі дуже важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його веде, яка людина чи яке медіа наповнює, і перевірити їхню репутацію – це вороги критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, і це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не тільки за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо чи переказуємо, усе це має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна цю інформацію перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.